Всім привіт, товариші! 31 грудня, останній день цього року, 2023-го. Пум-пум-пум. Я щойно недавно прокинувся, подивився інформацію по цим, по нічним тривогам, по шахедам і по всьому тому блядству. Ось, завжди кожен ранок починається так собі, з поганих новин, якщо заходити і постійно моніторити. А я у Іспанії, як ви зрозуміли. Що в мене ще? Годинник здох, перестав взагалі світити. У нього таке було, коли в нього потрапляє трошки вологи, десь руки миєш чи ще щось, він бував переставав світити, але потім оживав. А це здох взагалі. Huawei Watch GT 2. Хороший був годинник, майже 3 роки прослужив, чи 2. Коротше, йому вже хана. Походу, треба купити новий. Ой. Погодка у нас отака, видите? Зараз за мною заїде моє сімейство. Наталка, Рауль і Адріанчело. І ми поїдемо купляти торт. Бо в Іспанії такі традиції, якщо ти прийшов в будинок без торта, то одразу дадуть цю з найбільшою сковородкою по голові. Це дуже жорстко, не хочу з тим жартувати. <laughs> То купимо тортика. Добре, пішов я. Бо зараз вони вже скоро під'їдуть. Позаду мене йде прибирання кімнат. Але це теж тяжко прибирати. Знаєте, кожен вивішує цю
Puertas abiertas.
вивішує бумажку, не турбувати, той турбувати, той ще щось.
Cerrando puertas.
Коротше, треба під кожного підстраюватися цим дівчатам, які прибирають номери. Ти їхати будеш? Знов я не нажав кнопку. Воно хтось тачку лишив, комусь смс-ка під щіткою лежить. Зараз ще каву вип'ємо.
Planta 0.
О, маю каву. Еспресо. Вартість євро 60. Євро 60 центів. Це скільки? Десь 60 гривень, да, напевно, вартість цього стаканчика. Маленької кави. Звідти має приїхати гольфік мене забрати, тому чекаємо тут. Поки п'ємо каву. О, хтось трусіля загубив. От і сонечко вже лупашить, підігріває. А он, походу, за нами їде наша банда. Але якось нетипово, бо Рауль проти туманки не вмикає. А цього разу вімкнув.
Hello.
Доброго ранку.
Hola, ¿qué tal, nen?
Всі тут. Банда.
Привіт, привіт.
Адрі, hola.
Здоров, дядя Женя.
No.
No, ¿qué dices?
No, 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 no.
Можна поправитись. І гольф, і шахи.
Sí, ahora a ver dónde aparcamos por aquí.
Ну ж. О, паркінг. <laughs> Нормально.
Sí.
Si no podemos ahí, sí, mira, eso no.
Porque aquí antes se podía dejar el coche y tal, pero ahora no.
Це центр, да?
Ну, це типу як, да, з центральних вулиць знайдемо до театру зараз сюди.
Se podría encontrar por aquí.
Бачиш, немає як припаркуватися, тут завжди забито, в принципі, то ми зараз, може, припаркуємося.
А туточки?
А тут, бач, не можна, тут для мото.
А.
Aquí no sé si se podía aparcar, pero.
Це для Вони паркуються, бо вони тут живуть, вони знають, що знають, що можуть поставити тут машину.
А якщо ти парканешся у них тут, то вони можуть викликати поліцію?
Ну, не поліція, а, мабуть, того, що тягача.
А, евакуатор.
Por ahí, aquí. ¿Vienes aquí, Adri?
Достають малечу з машини.
Sí.
<clears throat> Адрі, погнали торта купляти.
Venga, ven. Venga, chiquitín.
Venga. Давай, зараз тягне свого кінгуру.
Venga. Ay, no.
Яка гарна природа. Але коли сонечко світить, воно так це все прикрашає. Я просто скучив за сонечком. В Скандинавії його рідко побачиш зараз, в Польщі у нас теж не було сонячно.
A ver, prueba la puerta aquella que no se abre.
Вау. Так, погнали за тортиком.
Ну, що собі смакуєш, а то, блін, якесь.
Який будиночок гарний, да?
Мені теж вони подобаються. Собі такий твій вхід. Нехай вони не повністю твій, але мені подобається такий план. Такий план мені подобається.
Ну, ще ці деревця перед входом так насаджені.
<clears throat> Да, ти собі там теж собі регулюєш
Мама би наша на цій клумбі щось би там вичудила таке, щоб Барселона би приїжджала подивитись.
<clears throat> квіти, да. Хтось собі дерево посадив, хтось кущики, а можна і квіти посадити, якщо хочеш, правильно, викорчувати це все і квіти варити.
Да? О.
¿Compro una o dos?
Sí, yo creo que compramos.
Адрі, подобається?
Глянь, оце ми купимо. Один такий,
Una hojaldre que haya por ahí, ¿no?
o dos, o no sé, porque también somos.
Ah, vamos a ver lo que hay por ahí. A ver si hay que coger.
Sí, vamos. Mira. No, no hay. No hay ensalada. Amiguita, ¿no?
Daniel le gusta esos.
Creo que esto mejor Llevar la casa, ¿no? ¿O qué?
Купили тортики.
No, ¿qué le va a pasar?
¿No? ¿Tienes frío?
No, no sé
¿Tienes frío? Aquí.
І календар ще нам подарували. Як вони ці торти роблять, бачите, це вся місцеві кондитери.
Це місцеві кондитери, які вже там в третьому поколінні працюють. Типа так, це марка, типа тут дуже поважна, всі йдуть сюди купувати.
Ага.
Esa es la familia, ¿no?
І не дешева, тому що можна купити дешевше, але тут, типа, це для них супер якість, супер-пупер.
De Sevilla.
Гроші не проблема, їх немає.
Давай.
Головне, дітвора задоволена.
Шоколати.
Не з тої сторони <laughs> починають їсти.
Увага для дітей і дорослих.
Таксі недорого.
Ya no tiran para abajo, ¿eh?
Паровоз.
А.
Адрі, ту-ту.
Тю-тю, el tren.
Тяжко щось він їде. <clears throat>
Mira, mira. Hola. Dile hola. Mira, mira, hola.
Чого він махає рукою?
¿Eh? Dile hola. Він завжди так. Adiós. Wow, Adri come chocolate, no? Adiós. Hola. Se ha ido el tren. Coche, coche.
Uy. Toma, toma. Chichi.
Кавова точка. Адрі, каву будеш? Будеш каву? Будеш?
Буду? Що сказав буду?
Буду? Щось схоже сказав буду.
Ay.
Lavamos las manos?
І по 100 грам треба випити перед цим.
Ahora un poquito
Давай. Занюхай.
Tampoco ejército, porque dice que si quisieran montar un ejército tampoco.
Смачно, Адрі? Смачно.
¿Eh?
Es que ellos sí.
Que hay muchos países. Mira, ¿ves?
Como un peluche.
Un peluche. ¿Ha visto? Qué bonito. Y claro.
A veces si ven que otro no les hace nada.
<laughs> No pasa nada, no pasa nada. Sí, en cuanto ve la boca, ¿sabes?
No, solo miran. Solo miran porque es muy
Так, а нас лишили на старшого вихователя. Якби я щось з того розумів, що ти кажеш. Адрі, давай ці штучки будемо ховати сюди. А? Адрі? А? Дивись, я, наприклад, хопача. Адрі, давай. Він вже сюди поховав одну, а на це йому не вистачає вже терпіння. Давай, Адрі. Не хочеш?
Давай сюди. Ховай. Да? Ади.
A.
О. О, сюди. Молодець. Чик. Да? Що там? Молодець. Красавчик. Ой! Ай, іди. Hello. Ку-ку. Де ти, малий іспанцю? Що ми тут ще маємо? Давай сюди равлика до цієї компанії. Пес Патрон. Видра. Маленьке тигреня. І якийсь леопард. Адрі, давай сюди слимачка. Тут ціла колекція, бачите. Щось він собі хазяйнує, тут їх переставляє. Каже, що вони всі сплять. Ну, по-іспанськи я вже забув це слово. Дивіться, який дощ в Іспанії пішов з піною. А ні, тут то Рауль миє свого гольфіка. Адріан дорвався до упаковочки. По схемі, як мавпа газету. Адрі, для чого ти то тягнеш? О, все.
О, все.
О, катастрофа, машинки попадали.
Vamos a cantar a la gente.
Aquí, sí, ahora vamos a jugar. Uy, es que no me deja.
Каспер.
Mira, Casper.
Mira, ¿qué
Адріана Каспер.
Casper.
es eso?
А.
¿Qué es?
Ay, una cámara.
Ah, fantasma. ¿Una cámara? Ay, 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 ay.
Ojo, sí, mejor la...
It's aggressive Casper.
Es de 125 eso.
<laughs> Адрі.
A 125.
І що? Що ти чудиш? Давай, пішли вип'ємо вина і ляже спати. На мене це діє. Я думаю, на тебе також буде працювати. Вина йдемо пити?
Sí. Pensaba.
Пішли пити вина.
Bravo, bravo, bravo.
Ninguna foto sale mal. Te cojo el último momento que te moví, ¿eh?
Qué guapo.
Voy a ver qué pasa ahí cuchillos, porque para cortar incluso verdura. Жень, тримай.
Дякую.
No, no hay.
Adri, ¿quieres macarones? No. ¿A qué quieres? ¿Qué quieres? ¿Qué quieres?
¿Qué quiere galletas?
¿Galletas?
Hoy no comí.
Lucky, adios.
Aquí.
Aquí.
Dale un besito, Jenny.
Oh.
Del otro cuento.
Uy.
Pues había uno
Adios.
Un besito, dale un besito, Jenny.
en la librería.
One kiss.
Cuidado, cuidado.
То малишня йде спати.
¿No?
Друзі, є така в Іспанії традиція 12 виноградинок на Новий рік.
Mira aquí, fíjate aquí, aquí sí se ve más gorda.
Поки отам буде тікати годинник, їх потрібно з'їсти.
Mira, aquí donde está con el traje blanco,
Встигнути.
Sí, se nota.
está más gorda ahí.
Головне не подавитись.
De aquí, de hombro y la cara y todo. Mucho más gorda.
Sí.
Está adelgazado, se ha adelgazado bastante.
Пропусти. Вашій увазі.
Los padres sí que no se pongan nada.
В Іспанії челендж, ну там, коротше, якась знаменита ведуча, вона вічно роздівається на Новий рік.
Tiene la vergüenza una mujer que ha parido ahora.
Sí.
Коротше, така в неї мутка.
La nena le dice: "Mamá", ¿qué haces así?
Sí, mamá.
Не знаю, як кому, але нам подобається. Ну, Наталка не в захваті.
Esa es la mujer del David ese de.
El cocinero.
David, dale uno.
По-іншому звучить. Їх якось cuartos, не
Dos cuartos.
Так.
cuartos, потім щось.
23:50. О, 12 година.
Cuatro cuartos. Venga.
О!
Uno.
No, no, no. No, no.
Я виконав місію.
No, pero tienes que ir con la
Que le veamos el final al que viene.
Ay, sí.
Оу!
Cuidado la sopa.
Оу, краш, краш.
Ya ves cómo se felicita a los gays el año nuevo, ¿no?
Tras, tras.
Feliz. Ah, no, no.
Eso no es.
Saluda, saluda de mi parte todos.
Al Tommy. Tomás y la Brenda y al Xavi. No sé si la Laura bien.
Sí, eso.
Дивіться, друзі, 1 січня. Нема салютів зовсім. Тут нема такої традиції лупашити салюти. Напевно, навіть у нас знаходяться якісь потерпілі на голову, які взивають салюти. А мені якийсь один вон бахнув. Але розумієте, в масштабах Барселони.
Esto. Well, tomorrow see you.
Yeah, Natalie, right.
Oh, no? Call to your sister and no, and go, we go to hotel.
I go to your home when Natalie right to me.
Yeah. Uh-huh.
Okay, thank you.
Okay, we'll see you. Sleep good, no?
And you have a good time on your party.
Okay.
Bye bye.
Так, не біля ялинки, не біля якихось святкових феєрверків. Тим паче я казав, що у Іспанії, бачите, небо чисте. Тут так не прийнято. У них є якесь свято влітку, мені сестра розповідала. Тоді салюти дійсно лупашать, а Новий рік ні. Що, друзі, вітаю вас з прийдешнім 24-м роком. Бажати можна довго і купа всього, але побажаю вам, щоб настав мир у ваших домівках. Мир та нарешті спокій в наших головах, щоб ми не читали кожен ранок новини, що сталося, куди летіли шахеди, де прилетіли ракети. Дякую вам всім, що були зі мною у цьому році. Дякую також всім своїм близьким, друзям. Дякую Ніколаєвичу, дякую Саньки, ходу шоферському. Дякую дядю Сержику, Артемчик, брат, тобі привіт. Віталік, брат, тобі привіт. Всім, всім, всім. Олег, тобі теж привіт. Кому там ще? Дімка, тобі привіт. Йо-майо. Я вас всіх не згадаю, але за кожним сумую і пам'ятаю, особливо тим, кого не бачив. А ще Євгенович, мій любий куме, тобі також привіт. Передавай всім своїм привіт. Маю надію, що скоро ми побачимось. А поки що, слава Україні, вперед до перемоги. І нехай згорить та москальня. Всі до одного, всі до єдиного. Нехай на місці тої засраної, застяної псевдокраїни залишиться попіл, велика яма, в яку ми будемо звозити сміття. Тримайтесь.